Усім доброго ранку. Сьогодні середа, це означає, що в нашому етері урок фінансової грамотності. І проводить його наша економічна експертка Юлія Баткалова.
Сьогодні поговоримо про фонди на витрати, як заощадити кошти та ефективно використовувати бюджет. Це питання актуальне для всіх. Доброго ранку.
Доброго ранку, Юль, раді тебе бачити, як завжди.
Доброго ранку.
Ну, така цікава тема.
Навзаєм.
Ми всі прагнемо заробляти більше, але як спланувати бюджет так, щоб незалежно від суми доходу все одно була можливість накопичувати кошти?
Дійсно чудово, коли людина розвивається і прагне заробляти більше. Це дійсно важливо. Але тут важливий ще момент. Буває так, що людина начебто постійно збільшує свої прибутки, але все одно наприкінці місяця залишається нуль.
А я знаю чому.
Чому так?
Тому що апетити ростуть. Коли ти більше заробляєш, тобі більше всього треба, правильно?
Так і є. І плюс людина ще не навела лад в бюджеті, ще коли вона, можливо, заробляла трішечки менше. Тобто вона не дивилась, куди витрачає зайві гроші, можливо, якщо це є зайві витрати, та не планувала бюджет. В принципі, сьогодні у нас така досить проста тема, але хочеться сказати, що найкращий варіант, як структурувати ось ці витрати, як в ідеалі навести план і лад в своєму бюджеті, це просто до того, як ми отримуємо зарплатню, можливо, це там у кожного свій дохід, це дохід від ФОП, можливо, якісь авансові виплати, заздалегідь його запланувати, куди ми його будемо витрачати.
Що важливо?
Тобто по-різному може бути. Буває так, що людина ось сьогодні вона отримала там 10 тисяч гривень як зарплату, наприклад, тільки отримала і потім там ввечері або завтра розпочинає планувати, куди я їх буду витрачати.
Угу.
І якщо людина заздалегідь це не зробила, заздалегідь не спланувала до того, як гроші прийшли, дуже велика ймовірність, що будуть незаплановані витрати.
Та.
Ми знаємо це дійсно так працює, це така досить банальна, але працююча річ. А якщо ми до того, як отримати зарплатню, розпланували головні статті витрат, тобто у мене, наприклад, 1-го числа буде аванс 10 тисяч гривень, і 20-го чи 25-го я сіла і запланувала з цих 10, куди мені потрібно обов'язково.
Але це ж як ділити шкуру ще не вбитого ведмедя, ні?
З одного боку так,
Це фінансова грамотність.
<laughs> Це так називається.
Розумієш?
але з іншого боку, тут важливий момент, що ми не будемо витрачати зайві гроші. Тобто ми розуміємо вже заздалегідь, от прийшла мені сума 10 тисяч гривень, і я знаю, куди на головні статті витрат мені потрібно розподілити ці гроші. І класно використовувати фонди на витрати. Я думаю, що це така досить проста практика, але вона дозволяє людині контролювати, куди уходять гроші, щоб на кінець місяця ніколи не було нуль. От це точно працює ідеально.
Угу. А фонди це що?
Це що? <laughs>
А тепер давайте розповім, що таке фонди.
Всі ми знаємо, що у нас є, ну, наприклад, хто користується різними банківськими установами, є можливість тримати, наприклад, банки чи якісь окремі рахунки.
Так.
Тобто, фактично, що таке фонди на витрати? Це коли ми відкриваємо кілька різних рахунків, чи банок, чи карток, і кожна з них на конкретне джерело витрати грошей. Наприклад, я маю банку на податки на найближчі 3 місяці, банку на авто на найближчі 3 місяці. Це може бути банка на оренду, якщо ми орендуємо квартиру чи будинок, там на 1, на 2, на 3 місяці людина вже вкладає в ту банку стільки грошей, скільки вона хоче. Тобто може бути просто на витрати на конкретне джерело, куди ми витрачаємо гроші, наперед. Просто, наприклад, на 1 місяць.
Угу.
Комусь, хто хоче спати спокійно і не думати, що там через 2 місяці мені куди там платити за оренду, звідки брати гроші, можна і на 2, і на 3 місяці.
Угу.
Тобто, таким чином ми можемо подивитись, куди у нас в сімейному бюджеті найголовніші джерела або статті витрати коштів. І на них створити ось ці фонди або банки. Таким чином у нас зайві витрати просто йдуть, ну, максимально до мінімуму. Тому що ми вже знаємо, ось у мене з 10 тисяч, наприклад, 7 – це статті головні витрат, а 3 – це те, що я можу собі дозволити витратити, чи інвестувати, можливо, чи покласти під подушку. Тут вже кожен сам. Тобто у нас немає такого, знаєте, як соблазну з цих 7 витратити і потім шукати, наприклад, брати кредит, щоб взяти і заплатити за оренду квартири. На жаль, таке буває.
Ну, ти вже заздалегідь бачиш і розумієш, на що ти будеш витрачати кошти, і це тебе програмує.
Так і є.
А де краще зберігати ці фонди?
Фактично, це можуть бути карткові рахунки, це можуть бути поточні рахунки, якщо людина любить безготівкові розрахунки.
Ага.
Так? Я знаю, що у нас є люди, які досить люблять готівку і розраховуються готівкою. Фактично можна навіть в готівці, але я думаю, що в першу чергу безпечніше зараз тримати у нас гроші на карткових рахунках, просто на різних. І, до речі, деякі банки ще дають відсоток на залишок.
Угу.
Тобто, ну, там, як правило, за рахунок того, що все ж таки це не депозит, тобто великого відсотку там не буде, але в гривні навіть там 3, 4, 5% теж непогано, якщо ми туди-сюди перекладаємо гроші, чому б їм хоча б трішечки не заробляти відсотки?
Дрібниця, але приємно, так?
А вже ж.
В якій валюті можна формувати ось ці фонди?
Якщо ми говоримо про фонд, наприклад, на один місяць, то краще все ж таки його тримати в національній валюті, тому що це швидкий доступ до грошей.
Угу.
Немає сенсу нам постійно міняти на іноземну валюту, купувати долари США або євро.
Угу.
А якщо ми, наприклад, відклали на оплату податків на один рік. Я знаю, що багато людей планують прямо на такий великий термін. То фактично ми можемо на перший місяць залишити в гривні, а все решта у нас може вже працювати в іноземній валюті лежати. Ну, бо ми знаємо, що курс На жаль, у нас гривня продовжує знецінюватись і курс росте, тому все ж таки краще переводити в іноземну валюту те, що ми найближчий місяць не будемо використовувати.
Слухай, фінансова подушка безпеки – це також фонд?
Фактично це фонд. Тільки єдине питання в тому, що фінансова подушка безпеки – це гроші, які можуть нам знадобитись при якихось непередбачуваних подіях.
Ага.
Тобто, якщо фонд на витрати, там, наприклад, на автомобіль, на бензин, так, на паливо, ми постійно будемо знімати, а фінансова подушка, ми накопичуємо його, там мінімум 3 середньомісячні прибутки
Це поточні.
Мгм.
повинно, щоб лежало, і залишаємо. Все, воно лежить і лежить до того моменту, коли нам знадобляться ці гроші. Тобто, якраз якщо говорити про фінансову подушку безпеки, краще її переводити в іноземну валюту.
Угу.
Мгм.
Ну, або трішечки хоча б під відсотки десь зберігати, щоб гроші, які лежать, вони не знецінювалися.
Мгм. Мгм.
Слухай, наскільки ти знаєш, ти ж викладаєш людям фінансову грамотність, наскільки ти знаєш, що люди використовують такий підхід у нашому суспільстві чи не використовують? Є в українців?
А я знаю, що точно <laughs> ті, хто приходять до мене, потім використовують. Тому що я навчаю, я показую. Здавалося б, що таке фонди на витрати, не дуже зрозуміло, але коли людина один раз спробувала, я завжди кажу, це не важко. Можна один місяць спробувати зробити ось такі кишеньки або банки. Спробуйте, якщо комфортно родині буде користуватись, залишайте, тому що це дійсно мінімізує зайві витрати. Це вже перевірено багатьма людьми і багато років.
Угу.
Але якщо буде раптом некомфортно, то завжди з цього можна вийти. Тому, на жаль, поки що, якщо говорити про широкий загал, люди у нас просто навіть не знають, що є така можливість розподілити головні джерела витрат і десь їх потрішечки для себе сформувати і ніколи не заходити в кредити, тому що у нас є по джерелам витрат ось ці фонди.
Угу.
Який найнезвичніший фонд витрат зустрічався в твоїй практиці?
Ну, це такий, не можу сказати, що він найнезвичніший, але він дуже, дуже цікавий, це фонд на подарунки.
Так.
Тобто людина або родина, ми всі знаємо, що нас запрошують на дні народження, на весілля друзів, на якісь свята.
Угу.
І буває це так, що Юля, привіт, завтра приходь, у мене день народження. І якщо Юля не запланувала свій бюджет, то буде важко. Да? Ну, наприклад, якщо я хочу на весілля подарувати якийсь коштовний подарунок, мені потрібно з бюджету витягти ці гроші. А якщо у мене є такий фонд на подарунки, я там поклала якусь енну суму і візьму якраз тоді, коли мені зателефонують і скажуть, приходь завтра на день народження.
Мгм.
Слухай, це зручно.
Ну, крута історія. Та. А <chuckles> в тебе є такий фонд?
Я вчуся, я в процесі вивчення фінансової
Ну, просто мені, наприклад, завжди здається, що аби були гроші. Коли гроші є, ти знайдеш, як ними розпорядитися. А виявляється, тут не все так просто. І дійсно, оця така впорядкованість, вона дає змогу ще й
Інвестувати.
накопичити, інвестувати гроші, просто накопичити, щоб в тебе дійсно, щоб ти не жив в нуль. Дякую тобі за такі поради корисні, цінні.
Дякую.
Я бачу, Костя по очах, він вчиться, він в процесі.
Та й ти бачиш процес осмислення в очах.
Дякую. <laughs> Я думаю, що багато наших глядачів, дивлячись ось цю рубрику, вони дійсно <laughs> перебувають в процесі осмислення, як Костя, і дійсно вчаться фінансовій грамотності, яка організовує підхід до заробітку. Фінансова консультантка, засновниця школи фінансів Юлія Баткалова. Ось такі корисні поради у нас щосереди. Дякую.
Я, наприклад, буду вчитися. Друзі, ми продовжимо наш етер. Усім доброго ранку вдома.